Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, власне, підписку. І пропоную поговорити сьогодні про одну дуже актуальну тему, а саме ту ситуацію, яка складається щодо заморожених активів Російської Федерації. Справа в тому, що останні зустрічі і останні перемовини між Україною і європейськими країнами, і, що найголовніше, між європейськими країнами і США, знову цю тему актуалізували. І, відповідно, провідні спікери, так би мовити, Євросоюзу знову почали згадувати про цю історію, оскільки, ну, країни Європи плюс в цілому країни Великої Сімки, вони на сьогоднішній день контролюють, ну, сотні мільярдів доларів, які належать Російській Федерації, і які, власне, можна було б використати на допомогу Україні. Причому станом на сьогодні жодного долара з цих активів конфісковано не було. Отака дуже дивна ситуація. І питання, чому Захід не використовує найбільш зручне і, до речі, абсолютно справедливе джерело фінансування оборони України, а саме заморожені активи Російської Федерації, залишається, в принципі, відкритим. Відповіді намагалися на це питання дати, вони всі були явно недостатніми, неаргументованими, але є от певні цифри, які, можливо, підштовхнуть такі європейців до певного рішення. Є різні підрахунки щодо того, скільки російських активів заморожено. Називалися цифри, в принципі, там ледь не до 500 мільярдів. Ну так, якщо подивитися, там в США, наприклад, є 38 мільярдів, в Японії 58, Франції 71 мільярд. Дуже багато грошей знаходиться в ЄС, в бельгійському депозитарії цінних паперів та банку Євроклір, там десь приблизно 227 мільярдів доларів, ну там з перерахунку на євро майже 200 мільярдів. Ну, коротше кажучи, от якщо все це так от поєднати, порахувати, то виходять просто такі колосальні цифри. При цьому той же банк, який знаходиться в Бельгії, він, власне, з 2022 року на цих активах заробляє. Тобто є відсотки, і ці відсотки, ну, вони з кожним роком збільшуються. Ну, наприклад, в 2022 році це було там 800 з чим-то мільйонів, а от в 23-му майже 4,5 мільярди, в 24-му майже 7 мільярдів євро. І тільки за перше півріччя 2025 року це 2 мільярди 700 мільйонів євро.
І, відповідно, ці кошти так чи інакше залишаються в Європейському Союзі. Звісно, там якась частинка йде на сплату податків, є якісь там операційні витрати, але, по суті, ці кошти лежать, і якби їх може Європа використовувати, ну, а може не використовувати. Тобто, грубо кажучи, якщо так подивитися по роках, 15 мільярдів майже за роки повномасштабної війни банк заробив, і тут виникають відразу питання, чому от уряд Бельгії займає таку позицію, що вони не підтримують конфіскацію цих активів на користь України, і ще й вказують на якісь юридичні тонкощі цього процесу. Чому не підтримують? Тому що ці гроші працюють на Бельгію, вони працюють на Європу. Так би вони працювали, власне, на Україну, але ну, очевидно, що є якісь свої там розрахунки, і ці розрахунки, вони є більш вагомими, ніж необхідність справедливого розподілу цих коштів і їх передачу в Україні. Водночас, давайте заради справедливості все ж таки скажемо, що Європейський Союз погодив надання Україні близько 18 доларів доходів Євроклір від заморожених якраз у цих російських активів. Вони надходять в межах загального кредиту G7 і Європейського Союзу на 50 мільярдів. І ну, це спеціальна така програма, яка, в принципі, вже реалізується на практиці. Цей кредит був погоджений ще в минулому році як допомогу Україні під таку заставу відсотків від російських активів на невизначений термін. Але деякі експерти, ну, профільні експерти, фінансові, економічні експерти, вони говорять насправді про те, що це більш навіть не призведе до подальшої конфіскації, скільки навпаки цю можливу конфіскацію цих активів на користь Україні зробить менш імовірною, оскільки от та схема, яка зараз запропонована, вона фінально призводить до того, що інші російські заморожені активи, а це близько тоді, якщо ми беремо, ну, 500 мільярдів в середньому по світу, віднімаємо ці 50 мільярдів, залишається 450 мільярдів доларів, вони виходять неконфісковані. І тут мова йде, що, скажімо так, відбувається розрахунок з кредиторами України коштом Європейського Союзу, точніше доходами, власне, цього банку. Ми гроші ці вже отримуємо, але тут треба розуміти, що левова частка цих коштів, вона все одно не є коштами російськими. Це фактично гроші Європейського Союзу, окремих країн, США, Канади, там, Великої Британії. Тобто це бюджетні кошти. Ну і, власне, так, якщо ми подивимося, то за різними підрахунками з 2022 року, з лютого місяця, Україна отримала від міжнародних партнерів десь приблизно 300 мільярдів доларів допомоги. Приблизно 300 мільярдів доларів допомоги. Європейський Союз – лідер серед надавачів цієї допомоги, жодних питань немає, є тільки велика дяка, але виникає одне просте питання. Ви маєте 450 мільярдів доларів заморожених російських активів. Час від часу це питання піднімаєте. Ви заплатили Україні вже 300 мільярдів, і це не кінець, це таки було станом там на 24 рік, на початок 25-го. Очевидно, що ця сума буде зростати, додамо всі кошти, які ми отримали в 25-му році, і давайте дораховувати вже кошти, які ми будемо отримувати в наступному році. У нас Кабінет міністрів робив відповідні підрахунки, різні цифри називалися, але це мінімум 20, а можливо і 30 мільярдів прямої бюджетної підтримки, і ці гроші треба звідкись брати. Так от, 300 мільярдів надали, ну і погодили кредит в 50 мільярдів, який хоча б має якесь відношення, власне, до цих заморожених активів. Але виходить так, що якби взяли заморожені російські активи, вони покрили би всі ці кошти. І в Європі не виникали би ці абсолютно дурні розмови, які є насправді, вони в залежності від країни різні, різної інтенсивності, але вони є. Про те, що гроші там румунських платників податків, угорських, на чому постійно спекулює Орбан, власне, передаються Україні замість того, щоб залишатися в цих країнах і йти на розвиток цих країн. Звісно, тут є певні маніпуляції, тому що воно не так примітивно працює. Забрали з кишень угорських пенсіонерів, віддали українським пенсіонерам. Це не так. Але очевидно, що платники податків можуть піднімати це питання, що от ми допомагаємо Україні, і ми бачимо, що поступово, поступово в деяких країнах ця тема, вона перетворюється на внутрішньополітичну. Ну от, щоб далеко не ходити, я навіть не Угорщину зараз згадаю, там все якби зрозуміло, або не Словаччину, давайте згадаємо ту ж Польщу. Там вже це теж на цьому починають спекулювати і казати, чому ми повинні українцям щось платити, якось Україну підтримувати. Дивна, погодьтеся, історія, і оці останні заяви про те, що все ж таки якось треба ці активи конфісковувати, вони не просто так з'явилися, тому що цю проблему треба вирішувати, оскільки, як довели вже численні дослідження і навіть розслідування, давайте так їх назвемо, журналістські, насправді, якщо підняти питання конфіскації активів, там немає ніяких правових або економічних пасток, тобто чогось такого, що може в майбутньому призвести до якихось глобальних проблем для тих країн або для Європейського Союзу в цілому, якщо вони ці активи Конфіскують. Тобто, який в них був аргумент попередній? Аргумент був дуже простий, що ми, якщо це зробимо, це створить прецедент, росіяни зможуть потім цим скористатися, подати до якихось судів, це відсудити, і ми ще й більше заплатимо. Ну, тут, правда, забуваю додати, що росіяни, якщо так і будуть колись робити, а я в цьому далеко не впевнений, вони будуть подавати, і вони можуть і повинні подавати тільки в європейські суди. І я не думаю, що у росіян буде тоді можливість ці суди виграти, тому що з політичної, економічної, правової точки зору абсолютно спокійно можна було б зараз довести, що ці гроші конфісковані, передані Україні. Якщо у росіян є якісь проблеми, хай звертаються до України, ми з ними розберемося, в тому числі і в судах. Оскільки Росія є країною-агресором, що визнана на рівні навіть Організації Об'єднаних Націй і багатьох інших рішень, які приймали, власне, уряди тих країн, які мають ці заморожені активи. Тому єдина проблема, так якщо ми подивимося, це виключно політична нерішучість західних лідерів і їхнє небажання приймати певні, ну, рішення такого, знаєте, ну, радикального, можливо, характеру, але чисто політичного плану. Тому що якби така воля була, і вони от би зібралися ну, останній раз, наприклад, там на якусь зустріч і погодили між собою, що вони, ну, підтримують, скажімо, цю ідею, то це рішення можна було б достатньо легко прийняти. І, до речі, цікавий момент, скоріш за все, таке рішення зі сторони, власне, європейського, зі сторони Сполучених Штатів було би абсолютно підтримано. Якби європейці це зробили, то американці би це підтримали, Трамп би це підтримав, тому що ті ж Сполучені Штати ще раніше, ще до Трампа, вони постійно це питання піднімали і підштовхували європейців до конфіскації цих активів. Ну, американців можна зрозуміти, в них тільки 38 мільярдів знаходяться, але і вони б зробили тоді це, і це теж би пішло на користь України. І паралельно з цим ці б країни могли частково на цьому навіть заробити, оскільки взяли б якийсь відсоток за операційні оці різні там заходи, сплату податків і багато-багато інших якихось речей. Так що виключно політична воля, з якою, в принципі, поки що у європейців не так все добре, але я не виключаю, що от ця активізація цих заяв з цього приводу, вона не на порожньому місці виникла. Тобто уряди різних європейських країн бачать, що виділяти гроші зі своїх бюджетів – це не дуже добра історія. А от віддати гроші в контексті конфіскації цих активів може бути дуже непоганим варіантом і, до речі, варіантом, який без проблем можуть підтримати громадяни цих країн. Тому що якщо поставити на чолі цього процесу принцип справедливості, справедливого ставлення до України передусім, ну, багатьом європейцям це може сподобатися. Ну, будемо сподіватися, що вони, власне, це зроблять і не будуть затягувати, як вони це робили попередні 3,5 роки. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, підписку, звісно, на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!